За шум генераторів штрафуватимуть. Хоча це єдиний спосіб уберегти свій бізнес під час регулярних відключень світла. Тож, якщо хтось поскаржиться на галас, власника можуть покарати на суму до 510 гривень. Давайте дізнаємося у хмельничан, чи варто штрафувати за порушення тиші, на їх думку.
На мою думку, не варто, тому що це буде шкодити малому бізнесу. А зараз такий час, що економіка малого бізнесу виживає як може. Тому я проти.
Занадто гучні генератори, то це абсурдний якийсь закон. У нас бізнес так виживає, як може. Думаю, варто штрафувати тих, хто дозволяє собі під час війни запускати феєрверки, ну не генератори.
Генератори в нас гучні. А що тепер людям робити, якщо вони закупили такі генератори, які гучні? І що тепер? Куди? Куди дівати ті генератори? А генератори треба ставити. А за що їх карати? За те, що світла в нас нема. Я вважаю, що нікого не треба карати, а нам треба пристосовуватися, це все терпіти.
Можливо, в промисловості і потрібно, але ні, напевно, що я би не карала.
Ну, це бред. <laughs> Мені здається, ну, як за це карати, типу. Як на мене, генератор тихіше не зробити. Тому, в принципі, якщо випустять якийсь новий генератор з шумоізоляцією додатковою, тоді да. А так, ну, якби, як його зробити тихіше?
Як такі генератори, їхня така функція, вони так шумно працюють, а без них щось інше не буде працювати, думаю, що це буде некоректно. <laughs> Ну, без них просто не буде працювати, а ну, треба думати, мабуть, над тим, як винайти безшумні <laughs> генератори, ну точно не над штрафом, я так думаю.
Треба штрафувати тих, що до лампочки там горять, коли треба виключати світло, а не за те, що шумить генератор. І це треба розуміти, що така ситуація зараз в країні, з розумінням підходити. А штрафувати, ну, я що знаю, дивитися за що, кого і як.
Я думаю, що не треба штрафувати. Це якщо гучні генератори, значить треба, щоб на більші квартири чи офіси. Як ж вони виживуть?
Думаю, не варто.
Чому?
Ну, тому що зараз така ситуація в країні, що люди зі світлом така ситуація, люди спасаються так, як можуть. Ну, нема альтернативи, нема інших методів. Щоб... Ну, є інші методи, але кожен виходить з цієї ситуації як може.